Околиці Дніпра, тихий і безлюдний берег річки Кільчень. Місцеві мешканці виловлюють у воді тіло молодої дівчини. Одразу ж стає зрозуміло, вона не утоплениця. Жертву жорстоко били і задушили.
После вскрытия, проведения судебно-медицинской экспертизы было установлено, что данная девушка, э, не установленная тысяча девятьсот девяносто четвёртого года, как впоследствии было выяснено, э, умерла не своей смертью, а э, диагноз, э, причина смерти – механическая асфиксия, удушение.
Особу жертви встановлюють швидко, як і її душогуба. Він двадцятисемирічний молодик, але вже кримінальник зі стажем. Після останньої відсидки у колонії він звільнився лише півроку тому. Одразу ж іде на нові злочини. Спочатку пограбування, за що Феміда дає умовний термін. Але чоловік не заспокоюється. На одному із сайтів знайомств він знаходить молоду дівчину та вірить у легенду і з легковажністю одразу погоджується на зустріч. Фінал першого побачення виявляється для неї фатальним. Це відео слідчого експерименту. Вбивця реконструює моторошні подробиці останніх хвилин життя своєї жертви. Ввечері з новою знайомою вони знаходять тиху місцину на околиці Дніпра біля річки. Трохи випивають і зав'язується сварка. Скоріш за все, через інтим. І тут у рецидивіста прокидається інстинкт злочинця. Він сильно б'є і починає душити свою жертву.
При...
Она подавала какие-то признаки жизни или уже
После того, как я завязал, уже не подавал никаких признаков жизни.
а, кофту вы еще завязали?
И я кофту завязал, взялся за узел и потащил ее вдоль тропинки.
Задушил ее же свитером и для того, чтобы скрыть следы преступления, э, спустил в реку и притопил, чтобы не могли опознать.
Вбитій дівчині було всього двадцять чотири. Нині її душогуб у СІЗО. За навмисне вбивство рецидивісту світить від п'ятнадцяти років тюрми до довічного ув'язнення.